Сьогодні ж у Дніпрі невідомий телефоном замінував залізничний вокзал. Чоловік повідомив адміністрації про вибухівку у камері схову. Одразу ж на місце виїхали підрозділи оперативного реагування. Після ретельного обстеження вибухівки не знайшли, довелось евакуювати людей. Що відбувалось сьогодні на залізничному вокзалі, бачили наші журналісти. Всім покинути приміщення, будівля замінована. Саме з такими словами сьогодні опівдні з вокзалу виводили людей. Іван у цей час сидів у ВІП-зоні.
Ну, я сидел спокойно под кондиционером в VIP-зале, наслаждался комфортом. Теперь приходится сидеть на бетонных плитах, потому что даже с лавочки сгоняют под солнцем. Так что сильно комфортом не попользуешься.
Та цьому хлопцю ще пощастило, бо час відправлення його поїзда о 17-й годині. Тим же людям, чиї виїзди були вдень, довелось добряче понервувати.
Столкнулась с большими неудобствами, задерживают поезда. Я не могу уехать, не могу посетить своих родственников, которые находятся у меня в городе Днепродзержинске или, как сегодня говорят, Каменском.
Проблемою це замінування стало і для тих людей, хто залишив свої речі у камері схову. Поки проводили слідчі дії, забрати свій багаж було неможливо.
Я понятия не имею, мои вещи <laughs> внутри, я приехала забрать вещи, понятия не имею. Заминировали, сказали, и все.
Усього з приміщення вокзалу поліцейські евакуювали 170 людей. Це і пасажири, і персонал. Тепер чоловіку, який телефонував із хибним повідомленням, загрожує серйозне покарання.
На даний момент вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 259 статті Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання на строк позбавлення волі від 3 до 6 років.
Менш ніж за годину правоохоронці запустили пасажирів до перевіреного приміщення вокзалу. Рух залізничного транспорту не призупинявся. Анастасія Блохіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.